Всім привіт! Мене звати Мар'яна.
Всім привіт, мене звати Юрій.
А ми з Юрієм читали класну книжку.
Чудову книжку. Власне, цю книжку я прочитав після того, як в інформаційному просторі з'явився міні-скандал, пов'язаний з тим, що українських письменників запросили американський пен-клуб на вручення премії, але вони намагались нас помирити з росіянами, тобто намагались зробити це, <clears throat> це вручення разом з хорошими русскими. Не буду говорити, як звати русських, да, хороших, я, власне, і не пам'ятаю.
Русських не треба. Треба казати наших хороших.
Так, і запрошували тоді саме Артема Чеха, Чапая та дружину Чеха Цілик, Ірина Цілик, здається.
Та, Ірина.
Так, це був досить гучний скандал. Я тоді на свій сором перше почув про Артема Чеха і е, потрапило у інформаційний простір обговорення його книжки. А враховуючи те, що в той момент я вже готувався до мобілізації, книжка називалась «Точка нуль», і в ній розповідалось про досвід Артема, коли він мобілізувався і провів один рік в п'ятнадцятому році. Це, власне, було дуже цікавий досвід. Ця книжка, ну, як дуже гарно лягла на мій тодішній стан. І було дуже цікаво її читати і співставляти, власне, досвід свій, проходження Б З В П, якісь внутрішні мотиви. Насправді у всіх людей є свої внутрішні мотиви, чому вони йдуть в армію. Недавно я переглядав, ну, готувався, намагався підготуватись до цієї бесіди, проглядав інтерв'ю Артема Чеха, і він теж сказав, що у кожної, коли його запитали, чому ти пішов, він сказав, що у кожної людини свій набір, власне, мотивацій.
Угу.
І у нього теж він був свій. Він...
Які у тебе були мотивації?
Ну, мотивації, власне, трохи соромно, що не пішов у двадцять другому. Ну, у всіх є причини сказати, чому не пішов, там робота, ще якісь інші речі. І, власне, ну, тоді були добровольці дуже багато, страшно поважаю тих людей, вони пішли перші, вони взяли самий нищівний удар на себе, дали змогу нам підготуватись. І, власне, мотивація те, що воювати можуть всі, ну, мають всі. Я це завжди говорив. І коли, на жаль, коли стало зрозуміло, що наш контрнаступ, він невдалий, я просто став готуватись і підбирати, куди я хочу піти воювати, де я буду найбільш корисним. І це, власне, ну, досить проста мотивація. Мотивація в тому, щоб бути корисним своїй державі, на тому місці, яке дасть тобі найбільшу ефективність. Ну і дуже важко бути, я завжди намагався бути активним в цьому житті, займався єдиноборствами. І я точно знаю, що в ринзі набагато легше, коли ти у бійці, набагато легше навіть психологічно почуватись, якщо ти дивишся збоку і переживаєш за когось.
Ну і це, власне, в бійці завжди легше, і це правда. Коли ти приходиш сюди, вже занурюєшся в військові будні, психологічно це набагато легше з цим жити. Ну, і ти розумієш, що ти дотичний до чогось великого, ти допомагаєш. Ну, власне, проста мотивація, я вважаю.
Давай трошки про книжку, і ми будемо порівнювати це з твоїм досвідом, його досвід. Книжка не має сюжетної лінії. Це просто по хронометражу воно типу є від учебки до вже демобілізації, цей шлях. І, власне, це оповідання на різні теми, пов'язані саме зі службою. І знаєш, я першу закладинку просто на першій же сторінці відмітила собі, тому що тут дуже прикольний перший абзац. От ти помітив, що як воно починається? Цей автобус із провокаційною емблемою танцюють всі, знущальний, комфортний, ніби везе пасажирів не на полігон, а на якісь грязі. сорок один новобранець і двоє офіцерів супроводу. Ми їдемо до рівненської учебки. Ну, типу, ти читаєш перший абзац, і ти розумієш, що там буде стьоп.
Ну, в армії багато парадоксального, багато досить кумедних речей, які дуже цікаво спостерігати, коли ти трохи відсторонено на це дивишся, особливо після того, як уже була велика війна, і ти йдеш всередину, в тебе вже якийсь образ є, який навіяний інформаційними агентствами нашими, які часто дають ну, дуже-дуже рожеву картинку, і там тільки герої, солдати, там все чудово, всі їдуть, всіх вбивають. І ти попадаєш в, в, внутрь, ну, бачиш це все зсередини, і дуже багато парадоксальних, дуже смішних речей з приводу от автобусів, наприклад, коли приїхали розбирати нас уже з Б З В П, наша частина прислала, ну, всі по своїм частинам, багато хто приїхав уже з відношенням, він знав, куди він їде. І різні частини, батальйони, бати прислали свій транспорт. Транспорт був дуже різний, від якихось бусиків маленьких, цілком пристойних, до звичайних маршрутних автобусів, величезних, такі, як по місту ходять. І коли я виїжджав уже з нашого БЗВПшного центру, це було дуже кумедно спостерігати. Автобуси жовті, сині, <laughs> там можна було лежати, спати. От в великому автобусі наші хлопці скидали, там було десять чоловік, і там можна було отак от лягти, розложитися, і вони там сутки чи двоє, поки їх везли.
Ну, наче на гастролі, да?
На гастролі, так, зірки, у них там чек-ліст якийсь лихавий не вистачало. І, ну, це справді дуже кумедно, але ну, я розумію, чому таке відбувається, такі трошки парадоксальні, кумедні штуки. Ну, але це армія, це життя.
Ну, але ж ти розумієш, багато письменників пишуть, коли про свій досвід або про досвід в армії, особливо зараз, то приховують, прикрашають, щось додають. Ну, типу, щоб, знаєш, як при совку, прости господи, було, не опорочить образ солдата. От зараз, типу, ми намагаємося якось це от горнути в якусь обкладинку гарну, щоб це от прям було смачно, соковито і ні-ні ніяких ганьбічних історій.
Угу.
То тут Їх повно.
Е, так, але так.
Таких історій. Ну, якби те, що ми з тобою, наприклад, знали, багато людей не знали про те, як все відбувається.
Я почав читати цю книжку до того, як ну, проходив там процес узгодження, перевірки, до того, як я поїхав на Б З В П і закінчив уже в процесі Б З В П. І моє ставлення трохи базова, так, військова підготовка.
Б З В П базова.
І моє ставлення, власне, до цієї книжки, воно теж трохи змінювалося. В процесі щось я починав розуміти більше, десь я розумів, що Артем, він все-таки витримує баланс. Він, ну, є такий чернушний стиль подання, коли можна писати, от, є якийсь от такий рожевий, от, він чудово витримує баланс. Багато речей, які в процесі там вкурлюють тебе, і ти дуже злишся, але потім проходить час, і ти розумієш, ну, ну то або було потрібно, або то важко уникнути, а якісь негативні речі, так, вони теж є, але їх слід подавати правильно. В сенсі, якщо критикувати, то конструктивно, щоб просто позбутися. Насправді навчання, якщо просто сам процес навчання, зараз багато критики є в медіа, але я вважаю, що мені, ну, пощастило. Власне, у нас був чудовий інструктор, капітан з досвідом військовим, він багато цікавого розповів. Це справді був супердосвід, розвідник, і цей досвід його бойовий, він багато чого пояснив, дав нам зрозуміти, як воювати ефективно і як потрібно вижити. Ну, вижити не в тому сенсі, потрібно не вмирати за батьківщину, потрібно вбивати за батьківщину.
Це дуже класно.
Тобто, ну, не, не треба гинути, не треба йти там рубатися, втрачати все, тому що ти герой, доводити. Просто треба ефективно виконувати свою роботу і намагатися максимальний е, урон чи шкоду нанести ворогу. Е, власне, в цьому плані е, я вважаю, я постійно, коли читав книжку, я порівнював, як було у Артема, як е, було у мене, десь, десь ми схожі наші історії в чомусь.
Угу.
І тут великий плюс, я вважаю.
Скажи, твої таргани камуфльовані?
<laughs> Важко сказати, важко сказати, чи вони камуфльовані. Тарганів багато є у всіх. Ну, вони такі трошки окрас камуфляжу.
Вже так потрошки перевдягаються, да?
Вже трохи, потрошки так, так, вони потрошки перевдягаються і вони починають трохи в цю сторону вже мігрувати.
Я запитала це, тому що тут є глава, там, де він після дев'яноста днів служби, коли вже пройшло Б З В П, вони вже приїхали, кучу раз вони переїздили, власне, і вони вже приїхали на Донбас, йому дали відпустку. дев'яносто днів служби, він приїжджає в Київ, він з Києва, і він каже, що він не був вдома там умовно місяць, тому що були можливості їздити, але він зрозумів, наскільки змін-, наскільки змінився Київ і наскільки змінився він. Наскільки дивно бачити людей не в формі, наскільки дивно там бачити людей в кав'ярнях і все інше.
Е, і, власне, чому я спитала за твоїх тарганів, бо реально цікаво, як ти м, прийшов перший раз у відпустку. Як це було?
Ну, це от було, відчуття були, ну, абсолютні. Як коли ти попадаєш і ти входиш в цей колектив, був такий чудовий момент, я теж це сприймав. Я от попав на розподільчий учбовий комплекс, ну, не пам'ятаю, як він правильно називається. Це в Києві було, потім нас, і там я познайомився з людьми. У нас там була компанія п'ять-сім чоловік. І, власне, там же ми перший раз, ну, перші декілька там день-два ми жили, ми були всі в цивільному, власне, незнайомі люди з різних абсолютно сфер. Ми б не пересіклись в житті, дуже там мало ймовірно, що ми пересіклись би в житті, десь там зустрілись, познайомились. Але нас вивозять <clears throat> отримувати форму. Це перший. Ми от туди приїхали, одягнуті всі в рознобій, у всіх свої жарти, ми вже трохи здружились. І є такий момент. І, ну, мало було розмов, ми просто кожен щось про своє думає, і ми чекаємо в одному місці, і от одна людина пішла, йому там все видала, він передягнувся, він вже вийшов в формі. А друга людина пішла, передягнулась і теж виходить в формі. І цей момент переродження одразу відчувається. Ми стаємо єдиним колективом. Моментально, отак от це відбувається, і у нас вже спільні жарти, спільні теми, уже ми дивимося, хто в чому одягнутий, уже зовсім інша розмова, ми вже відчуваємо, вже відчуваємо себе військовослужбовцями.
Братерство, яке з'являється в цей момент?
Ну, власне, так.
Злагодження проходить?
От, не знаю, чи братерство, просто це зовсім, ну, це якось зарано, але злагодження вже з'являється. Ми вже розуміємо, що ми, ми тут, ми, ми будемо воювати, будемо служити, ми єдине ціле, ми організм. Ну, незважаючи на те, що ми потім роз'їхались, вже загинув, на жаль, одна людина з того невеличкого колективу. Але це нас змінило. Ну, це просто змінило, і потім перші вилазки, ну не вилазки, а відрядження додому, вони вже справді, ну, тут люди, тут кава, тут ще там якесь цивільне життя, а там у нас ми там грузимо землю, там чистимо палатки, там десь у нас вже відбувається якісь навчання, там зовсім інше життя. Воно трохи дико сприймається, це правда, є такий ефект.
Волонтери твої друзі?
Волонтери, звичайно, волонтери, друзі. Ну, тут досить кумедна історія. Коли описував про вінницьких волонтерів, я, власне, сам з Вінниччини, я чудово розумію, ці десять років від захвату Криму до початку, ну не десять, вісім років до початку Великої війни, я теж був волонтером. Ну, власне, і зараз намагаюсь бути, якщо можу. І я там трохи з іншої сторони на це спостерігаю, і теж от були от такі речі, коли намагаєшся передати людям щось, що завгодно, ти думаєш, що воно допоможе. Коли зараз уже на це дивишся з іншого боку, розумієш, ну Боже, ну навіщо ви це робите?
Угу.
Ну не треба. Ну, з приводу їжі, то взагалі жахливі речі. І, Відбуваються, вважають, що чим більше солдат з'їсть, тим більше він буде боєготовим, і їжі має бути багато. Насправді так, і це зараз це відбувається з ріднею, яка мені вважає, що я тут голодую, і присилає дуже багато смачної різної їжі.
сімнадцять мішків пасок.
Набираю вагу, всі набирають вагу.
Ти не встигаєш з'їсти.
Я не встигаю це з'їдати, так, наші домашні, ну не тільки наші, вони радіють цьому. Так, це такий є феномен. Люди хочуть бути дотичними, але, ну, зрозуміло, вони хочуть бути дотичними, хочуть допомогти, допомогти чим можуть. Інколи якісь конфлікти виникають, і, ну, не конфлікти, а таке нерозуміння. Ну, це нормально. Я вважаю, ця війна, ну, от, якщо можна якісь позитиви шукати в цих страшних подіях, те, що люди з різних слоїв чи зрізів суспільства, вони нарешті проникають от в різні бульбашки, вони взаємодіють, вони десь розуміють, десь не розуміють один одного, але це такий великий плавильний котел, з якого народжується справжня нація. Ми розуміємо, що ми єдине ціле.
Але мені здається, що все одно не одразу це почалося. От е, з двадцять другого року особливо відчутно було.
Ні. Так.
Тому що, пам'ятаєш, на початку е, тракторист, який ото з е, Херсонщини, ну от реально у нього номери донецькі, і він питає оцих хлопців, куди їдете, за що воюєте? І мені дуже сподобалось, коли, ну як сподобалось, ну блін, сподобалась правда про те, що вони самі якби ще не були на бойових, вони не знають, і вони просто на нього дивляться і кажуть, ну, бачить.
Угу, угу.
Ну от просто.
Було таке ставлення. Якщо зараз в когось воно лишилось, якщо хтось не розуміє, за що воюють, ну, таких людей, ну, вони ніколи нічого не зрозуміють.
Ну, таких людей дуже мало залишилось.
Але базове, от це теж велика позитивна відмінність тогочасного мобілізаційного там і відношення до цього часу, всі розуміють, за що війна, і, ну, зайвих питань, ну, просто не виникає.
Угу.
Якщо людина вже зовсім не розуміє, і от це не все так однозначно, і сумнівається в тому, а може краще, якщо Росія прийде, ну одразу йому кажеш, ну не хочеш воювати зараз за Україну, будеш воювати за декілька років, але вже з поляками десь на тих кордонах.
Так.
Ну це тобі подобається.
Тільки на чиїй стороні.
Тільки там на мопеді поїдеш, ніхто тебе не буде. ТЦКшники наші – це просто кошенята в порівнянні з якимись там аналогічними структурами в Росії. Ну, власне, і всі вже замовкають.
Угу.
Це останній аргумент, і все, всі все розуміють. Якщо це можна вважати позитивом, то так, це один із.
Я трошки, вибач, перейшла на... згадала то, просто е, хотіла ще закінчити волонтерством про те, що е, іноді ж справді цього було прям вдосталь. Ну, окрім того, що сімнадцять мішків пасок, які вони не поїли і потім просто вони спортилися, були ще синтетичні блузки, <laughs> паски, спідниці, труси, капюшони від курток.
Макулатура і все інше. Ну, тобто, перли туди, от все просто.
Перли все, все, так.
Це не важливо, що там спідниці. Ну, яка різниця? Буржуйки то <laughs> вже нема спідницями. Мені прям дуже сподобалась, знаєш, ця історія, тому що, знову ж таки, волонтери клас, молодці, ну справді, шана і подяка всім волонтерам. Але коли воно отак от, то от питання, на що так багато? По потребам давайте.
Так, ну не, не задумуєшся. Я, власне, теж от волонтерив. Тоді була організація «Народний тил». Я не пам'ятаю, чи є вона зараз. Якось ми теж е, трохи з нею взаємодіяли, намагались там допомагати, чим можна. І я тоді бував один чи два рази в тому приміщенні, де це все відбувалось. Ну, це страшний безлад. Було все. І, і всі були дуже нерво, знервовані волонтери з цього приводу. І ми готували посилки тоді двадцять четвертій бригаді, яка була відрізана в той час, Зеленоград, здається, ну, я не пам'ятаю, вони пішли перекривати кордони, їх тоді відсікли артилеристи зі сторони Росії. Чомусь тоді нам забороняли стріляти по ним, тому що почнеться Третя світова війна. Я згадую, ну це просто якийсь, ну настільки...
Угу.
От. І так, я пам'ятаю, як ми готували ту посилку, це було кумедно, це там було все про все, а волонтери, вони ж ще й самі по собі. Ну, я ж, я ж допомагаю армії, я ж волонтер, у кожного є якесь там своє бачення, его, і кожен хоче і страшно реагує на критику невдоволено, що це що ні, тільки я роблю щось правильно. Але все одно знаходились якісь шляхи порозуміння і все працювало. Зараз вже все структурувалось, ну, набагато краще. Ну, от як приклад, той же «Повернись живим», от вони, я багато слухаю, вони розповідають про їх структурні зміни, тобто це чудово, це вже чудова організація.
Ну, зараз патронатні служби з'явились при бригадах, це дуже круто. Не було тоді такого.
Так, так, так. Ну, тоді взагалі так було таке все. Казаччина, Махнов, Махновщина більше, я б сказав, да, не Казаччина.
Махновщина, так. Ржака. Повії завжди йдуть за армією, як собаки і коти.
А, так, так.
Адже там, де є солдати, попри біль і смерть, завжди знайдеш тепло та поживок і, звісно, любов. Бистренько розповідай, чи є у вас там повії. <laughs>
<laughs> Так, я не знаю, там сказати, на жаль, чи на щастя немає, так. Е, і, я якось так, і, мабуть, не звертав увагу.
Може, ти просто не знаєш?
Мені вже от стало цікаво, я коли прочитав, я почав більше звертати увагу, щоб десь віднайти, подивитись. Мені вже цікаво е, поговорити.
З повією?
Ну, власне, так, так. Ну, справді цікаво знати, чим людина живе.
Спілкується, чому вона цим займається. Я, я ніколи не мав такого досвіду. Я в гарному розумінні. Ну, досвіду спілкування я не говорю про... І, і, хоч, так, так, хоча нічого поганого в цьому не бачу і не засуджую жінок, які вирішили цим займатися.
Не заривайся!
Просто, просто цікаво з ними поговорити. Не маю досвіду, не маю що сказати, навіть від хлопців особливо не чув, не обговорюємо такі речі, власне.
Ну, це цікава тема, тому що тут він пише про аватарів, які знаходять бухло кругом, навіть там, де вже, ну, просто капець, населений пункт майже стертий, а він знає, де знайти от бухло.
Угу. Угу.
І є оці тьотечки, які барижать. І пам'ятаєш той момент, коли вони прийшли в крамничку, і вона каже, що продуктів не поступає, нічого не поступає, поки з ними не домовляться. А якщо не домовитись, тоді будемо домовлятися з вами.
<laughs>
Е, і ми, ну, типу, я розумію, що воно так там, ну, було контрабаси, всі діла, ну, якби, ну, як, ну, ми ж не приховуємо цього. І, власне, Артем Чех і написав, чому він це написав, бо спочатку йому забороняли все писати, і потім після дембеля напишеш, от, будь ласка, розповів всю правду. От, е, і я згадую розмову з одним військовим в двадцять другому році, він дуже серйозно поранений був в Бахмуті, і після того поранення вже не повернувся на фронт, і він розповідав, що от Бахмут, ну просто пекло на землі відбувається, але люди, які вживали наркотики і алкоголь, навіть там знаходили, де їх взяти. От в чому феномен, як ти думаєш, цього всього? Проституції, алкоголю і наркотиків.
Ну, це спосіб розслабитись, якось перевести дух, пере, перемкнутись, тому що психологічно маєш відпочивати від цього. Ну, я особисто не розумію, у мене там інші, ну і там багатьох людей варіанти, як переключитися і психологічно відпочити. Але ну, для багатьох людей саме в цьому вони бачать варіант якось е, уникнути цього світу і хоча б на декілька годин або там декілька днів е, просто перемкнутись, перемкнути свій мозок, щоб він розслабився і потім повернутися вже з якимись силами, які з'являються психологічними, хай не фізичними, тому що це теж важко витримувати якісь алкогольні тріпи чи наркотичні, але
Слухай, ну але ж ну, військових я можу зрозуміти, а людям, які надають ці послуги.
вони просто заробляють гроші. Ну, абсолютно цинічні люди. Ну, якщо є, є м, запит, завжди буде пропозиція. Ну, це закони ринку. Тут якби, ну, ну і що?
Посеред такого пекла!
Завжди можна знайти якісь варіанти.
Ну це капець.
Так, я вважаю це Ну, ми від цього нікуди не дінемося, власне. І от у нашому війську, мабуть, не дуже розвинені якісь служби психологічної підтримки. Вони є, але ще є над чим працювати, і це, я вважаю, якісь там точки росту, як кажуть м'яко, чи для того, щоб зменшити ці варіанти. Просто заборонити ми не можемо, ми не можемо ліквідувати якісь канали, тому що завжди воно якось буде. Але зменшити кількість, так, це можливо, і якраз якщо якісно працювати з психологами, ну тобто психологи будуть якісно армійські працювати з людьми, це, це покращить ситуацію.
Ну да, не, не викорінить, але може покращити, я згодна з тобою.
Так, так, ну навряд чи викореним, тому що порок – це в людській природі, ну і це не завжди погано, тому що треба, має бути якась темна сторона, темна, е, темна сила чи матерія, вона теж надає енергії, просто все біле, воно неможливо.
Я розумію, часу у нас не так багато програми, на жаль, і хотілося прям більше, більше, більше обговорити, але питання, яке я просто не можу не задати, це я почну з цитати. Ми не знаємо, чи дотягнемо до дембеля. А якщо ні, як підемо на той світ? Обісраними від страху та по вуха заритими в землю чи героями? А може нас замочать свої ж? За норов і гонор, чи випадково необережно поводячись зі зброєю? Але поки що ми живі, тож і про війну говоримо чесно і відкрито, долучаючи ненормативну лексику. Е, ти бачиш кінець?
Mm.
І скажу так, кінець війні, коли ти повернешся додому.
Mm. Я коли приймав рішення, власне, піти, я готовий залишатись в цій структурі, навіть якщо буде, я не вірю в кінець війні, тим більш швидкий, максимум, максимум це може бути заморозка. І в якійсь формі я готовий залишатись, робити, бути корисним там, де зможу, там, де це буде ефективно. Якщо в цивільне життя, ну, цивільне життя це, це чудово, якщо буде змога повернутись. Але поки що якось так, ну, власне, Ізраїль живе, ну, за, ну, є гарний приклад, справді. Євреї знищували багато тисяч, ну, багато, не багато, але, ну, тисячі років. Але вони зібрались, вони створили державу, їх всього десять мільйонів, але у них високотехнологічна, невелика, але дуже ефективна країна.
І всі при зброї.
І всі при зброї, вони вміють. Ну, тобто, у них немає такого, що війна закінчилася або війна почалася. Якщо треба, вони збираються, дають відсіч і потім займаються своїми справами. Я більш налаштований на от такий. Було б чудово, якби наша країна змогла в якійсь мірі відтворити, не повністю, але все-таки модель. Нас, незважаючи на те, що досить багато людей емігрувало, нас все ще досить багато. І це про ефективність. Тобто цивільне життя, цивільне життя – це чудово, якщо потрібно, то, власне, максимальна мобілізація, відбиваємо загрозу або просто виходимо на якісь рубежі.
І далі повертаємося до цивільного життя, тобто це постійна готовність. До речі, один із, одна із мотивацій, чому я пішов, я пішов, щоб набути якусь гарну, ефективну військову спеціальність, і в разі наступної загрози, наступної війни, я не сум... поки Росія існує, завжди буде загроза.
Так.
І знати, куди йти, що робити, до чого я був, власне, не готовий у двадцять другому році. А тепер всі мають бути, ну, не всі, хай не всі, але більшість людей мають бути чоловіків готовим до того, що в разі чого потрібно піти. Тут яка історія? Якщо більшість буде готова, якщо всі будуть знати, що робити, зберуться, це не затягнеться надовго.
Так, будемо ефективніше будуть.
Якщо максимально так ефективно дати відсіч, це закінчиться, ну, якийсь черговий етап, ескалація завершиться, завершиться швидше і можна буде повернутися додому. Ну, власне.
Я коли читала ще, знаєш, я відмітила для себе главу, ну прям цілу, у мене немає цитати, а про зустріч з дружиною, коли вона приїхала до Слов'янська з її віршами, і у нього була можливість кілька днів побути з нею, і я розумію їх, і я розумію і військовослужбовців в якійсь мірі. Я не дотична до війська, але якби мій коханий з тобою <laughs> служить підрозділ. І я розумію жінок, які чекають. І я мала радість познайомитися з твоєю дружиною і, маючи нагоду зараз пишучи програму, я хочу, Юля, сказати тобі велике дякую за те, що ти чекаєш, терпиш і хвилюєшся. Це насправді дуже важлива штука. І вона крута у тебе.
Так, я теж передаю привіт. Терпіння тобі. Я, я такий. Я буду намагатись бути краще.
Я тобі дуже дякую і за службу, і за читання наше, і за таке круте обговорення, і просто за те, що ми з тобою познайомилися. Ти крутий.
Дякую, я теж дуже радий, що я тут. Я узнав вас, узнав місце. Це прекрасний досвід. Дякую.